Меня зовут э, Спицын Алексей Сергеевич. Я гражданин Украины, э, уроженец города Киева. Э, Я отбывал наказание в Херсонской колонии номер девяносто. Я и также другие осужденные. После того, как э, э, деоку- после деоккупации Херсона россияне вывезли меня и других осужденных с херсонской колонии на территорию России. Э, После чего э, с Крас- я сидел в Краснодаре, там другие тоже в, Красно... в Краснодарских других колониях. Э, После чего нас вывозили в город Керчь, э, пересуживали на закон эр эф, э, скидывали кому месяц, кому два, кому три и выпускали. Вы- Выпускали нас в, с лагеря просто в робе, в арестантской, в зэковской робе, которая в- прямо в городе, все, дали нам справку об освобождении, идите. А, Благодаря организации «Захист в'язнів України», то, что волонтеры собирали средства и все остальное, э, нас э, м, по выходу из лагеря нас встречали, поселяли в хостел, оплачивали жилье, оплачивали э, билеты, питание давали, то есть э, прожиточный минимум, чтобы э, мы могли доехать. Сейчас нас возвращают через Грузию. Вот. Мы проезжаем, то есть через Россию, заезжаем через Осетию в Грузию и э, таким образом, блин, по- попадаем уже в Украину. Э, значит, суть проблемы такова. Э, мы сейчас э, находимся в городе Тбилиси, Грузии, вот непосредственно под посольством Украины. Э, Значит, э, проблема в том, что вот сейчас вот э, даже на, вот в этой организации «Захист в'язнів України», э, там Анна Скрипка, Олег Цвилин, те, которые занимаются нашей проблемой, возвращают украинцев э, в- обратно на Украину. Э, Закончилось финансирование. Э, Финансирование все, ну, всей этой на, нашего возвращения. И сейчас вот мы, я и вот другие осужденные, я просто стою на фоне э, здания посольства. Ну, вот, просто мы кучей не стоим. Почему? Потому что нас э, сразу начинают прогонять, видят, что мы снимаем видео. Мы подошли до, э, непосредственно на проходную, просим консула, консула, консул не выходит. Вот. То есть мы сейчас, э, я и там десять человек, больше десяти, остались, то есть на улице, не, ну, денег нету на это. Мы пришли, то есть к консульству Украины, есть закон, который там, ну, э, триста шестьдесят первый, да, по-моему, как он называется, который там позволяет э, помочь, ну, э, с этими проблемами. Ну, нам ничего никто не, не вышел, <laughs> как бы сказать, еще смотрите, такая ситуация, еще семнадцать человек э, наших соотечественников сидят на Ларсе, это уже мы под флагом Грузии, ну, на, тамо, как бы на таможне, на пропускном пункте. В подвале, в нечеловеческих условиях, я сам там неделю просидел, ни воздуха, ни, ни тепла, ну, бомбоубежище обычное, бетонное. Вот, тоже им сейчас, если раньше вот выделялись деньги, им привозили покушать, то сейчас они сидят голодные, таможня их кормить не будет там. Вот. Здесь мы тоже остались одни. Там, ладно, кто-то может пойти, у кого есть здоровье, э, каких-то там, ну, и, ну, что-то заработать копейку, ну, тут платят копейки, тут это, ну, не соответствует тут даже прожиточному минимуму. А так есть инвалиды, есть люди, которые действительно, ну, в беде. То есть просто помогите э, приехать нам домой, ну, вернуть нас домой. У меня паспорт гражданина Украины на руках, ай ди, ай ди-карта. И мне месяц, вот сказали, месяц-полтора будешь ждать подтверждения. Какого подтверждения? Вот я, вот мой паспорт гражданина Украины. Какое подтверждение? Я просто хочу в Украину. Ну, как-то так. И, пожалуйста, ну, обратите на это внимание, потому что, ну, действительно, ну, мы не хотим здесь э, сесть в тюрьму. Потому что людей вы выкинули просто на улицу. Сейчас они начнут красть лезть, чтобы себе покушать взять, где-то, блин, переспать, ну и сесть в Грузии из-за этого в тюрьму. Мы и так насиделись, мы уже под взрывами, под всем этим прожили. Ну, как-то так.
Я громадянин України, моє прізвище Платонов Сергій Михайлович. Я відбував покарання в колонії номер п'ять Миколаївської області, коли зайшли російські військові і вивезли нас дев'яносто сім чоловік в Російську Федерацію.
Я не сильно дергаюсь. Нормально? Нормально?
Відбував наказання в Російській Федерації в місті Шахти, колонії номер двадцять. Коли ми там освобождаємося, коротше, нас просто за ворота виганяють в тому, в чому ми там ходимо. Не дають ніяких там не коштів, ні нічого, ні на проїзд, ні на, ні, ні на що. Спасибі волонтерам із групи захисту в'язнів України, котрі нас вели, ну, допомагають нам коштами, білетами, там, проводять аж до, аж до Грузії. І тут в Грузії я вже знаходжуся з сімнадцятого січня. За це, за це все, за весь цей час волонтери допомагали, і платили за хостел, харчі покупали, ліки.
Я правильно? Я правильно.
Я інвалід третьої групи, і мені потрібна і медицинська допомога. Да. А в консульстві ну, роблять цей паспорт е, тимчасовий. Сказали місяць або й або й полтора.
Чому я звертаюся в такій формі до вас? Тому що о, волонтерам прекратили фінансування на, на, на наше утримання. Да. І з сьогоднішнього дня мені прийдеться ночувати на вулиці, їсти нема. Да. Прийшли під консульство, консул до нас навіть не вийшов, ніхто, коротше, нічого не знає, ніхто нам нічого не допомагає. Так що, будь ласка, обра- зверніть на це увагу і допоможіть, тому що ми тут геть зовсім одні залишилися.
Всіх знімаю, все.
Ми, ми громадяни України. Е, приб- за- Зараз знаходимося біля посольства України в Грузії. Е, Сюди ми е, попали, е, ну, нас приве- привезли волонтери з е,
Там е, я знаю, що робити. Волонтери звертатися, щоб
допомога в'язням України.
зробити це іменно по-людськи.
Да. У них за- зак- закінчились е, ну, гроші, щоб на наше, на наше утримання.
Просто ми громадянини України,
О, і ми залишилися на вулиці.
які тут зробити те, що від нас требує від нас Україна.
Прийшли під консульство України в в Грузії. Да. Нас, до нас навіть не вийшов консул.
Отак ми
Що нам робити, я не знаю. Ми, е, сьогодні нам вже нема де, де спати, нема що їсти.
да, конфлікт є, але ми з вами.
Я не знаю, що робити.
І ми не боїмося. Потрібно. От сейчас, от сейчас у нас именно, дивіться, скільки людей ось ось стоїть. Именно всі, всі именно з України. І вони, е, плюс ще сімнадцять на Ларсі сидить, е, ще не приїхали в Грузію. Ми при, е, при, нас привезли, е, вивезли з Херсона, е, з зони, привезли сюди, у Краснодар. В Краснодарі ми нас держали як рабів именно. Ну і відносилися именно ловко до нас дуже. Я не хочу виражатися именно так, именно казати именно пакості якісь там в їхній адрес, всі все знають, які рашисти. Но е, не в цьому справа. Справа в тому, що ми приїхали, нас відправили, пустили в Керчі, з Керчі відправили нас через три границі, Владикавказ, там Черкесія, ще щось там таке є, не знаю, в Грузію. Привезли нас в Грузію, поселили нас е, е, в хостел. Е, В хостелі дякуємо волонтерам, да, вони именно по-людськи, як треба, як потрібно, зробили. Але зараз у нас тут така трапилася именно халепа, що прекратили фінансування для нас, для хлопців, які именно е, знаходяться тут, у Грузії. Оце всі хлопці, які именно не знають зараз, де за хостел потрібно платити. Але у волонтерів зараз немає за що платити именно, ну, за нас. Тепер ми осталися сьогодні на вулиці, е, без роботи, без міста проживання, можна сказати, голодні, холодні, от, от таке. І ми не знаємо, що нам робити. Ми приїхали в консульство, консульство, е, в консульстві сказали, ми нічого не можемо вам допомогти, поки що. А там я не знаю, що робити. Тепер кому тепер треба именно до кого звертатися, щоб з- зробити це іменно по-людськи. Просто ми, громадянини України, хочемо до, до сім'ї. Піти до сім'ї, піти і зробити те, що від нас требує наша країна. Хоча б іменно і заарештовані були зеки. Але да, перед своєю країною ми покидьки, але не зрадники. І ми не боїмося. Потрібно, значить підемо. Будемо іменно робити з них іменно фарш. Це наша доля, значить, така. Недаром наша країна такими зробила. Моя країна. І я хочу на своїй країні вмерти, а не тут іменно ховатися іменно десь і щось робити. Просто я хочу до сім'ї. Моя країна дала мені дітей, домівку, моя рідна земля. За свою рідну землю ми кожен, бо це із нас, оце їде всі, які хлопці не ховаються за спинами і їдуть до хати, щоб іменно звернутися. Багатьох хто тікає з України, але ми не тікаємо. Ми покидьки такі, що іменно будемо робити їм пиляку. Не хочу вимовлятися грубо, але я с- просто допоможіть нам, будь ласка, вернутися на нашу рідну землю і стати такими, якими потрібні. Щоб мої діти не, не казали моїм дітям, що батько твій ховався за спинами моїх побратимів. Чуть-чуть підлічимося і підемо іменно гандурасів, вибачте за вираження, вафлить. Прийде їхнє время. Я вибачаюсь за висловлювання, але допоможіть, будь ласка, чим зможете, щоб звернути, щоб до- потрапити до, до рідної домівки. Ось мій паспорт громадянина України, що я українець. Все, що в мене тут потрібно, у мене тут є. Все, щоб ви бачили, все, все є, все, це я українець. Щирий українець. Сам я з Херсону, Херсонської області, з місто Берислав, там родився, народився. Тому прошу вас, допоможіть, чим зможете. Дякую.